З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди, ти тільки мій. А мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою у прірву в тебе падаю. Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я як тату не зітру. А ти безмежних моїх світів маяк, а я залежна, бо вся твоя. З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди ти.
Запрошуємо вас. Раді вітати шановних гостей в нашій урочистій залі. Ось і настав той день, про який ви будете згадувати все своє життя. Він, чоловік її мрії, цілеспрямований, впевнений і безмежно щасливий, що саме в такий день стане її чоловіком, її другою половинкою. Вона саме та жінка, про яку він мріяв все своє життя. Кохана, красива, розумна, яка зігріє душу одним лиш поглядом, ніжним та люблячим. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я прошу відповісти вас, чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте в шлюбний союз. Прошу відповісти нареченого, наречену.
Так.
Так. За давнім народним звичаєм прошу простелити молодим весільного рушника.
Прошу.
Стоп.
Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною навік. Так хай же розквітне на цім рушникові калинове щастя зі смаком любові. В народі кажуть, на рушник стати навік, друга мати і в радості, і в горі. Прийміть ці весільні обручки, які ви обрали самі, які обирали один одного. В них немає ні початку, ні кінця. Хай також нескінченною буде і ваша любов. Обручіться ними.
А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Згідно вашої взаємної згоди та у повній відповідності до Сімейного кодексу України, у присутності ваших близьких та рідних, ваш шлюб реєструється. Я вас прошу підійти до столу та скріпити свій сімейний союз підписами.
Хіба завжди так простір рве і мчить назустріч темряві безликій, осяє усе живе, з його теплом малий стає великим.
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї. Прийміть ці свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. З цієї хвилини все для вас стає спільним: праця, радість, мрії. І в ці перші щасливі хвилини свого сімейного життя випийте з цих весільних келихів та привітайте один одного як подружжя поцілунком.
З тобою те село, бо я живу, іменем твоїм палають наші зорі, уста твої, як казка наяву, приборкую Під кожну просторі твої уста.
Можна Прийміть цей весільний рушник як вашу першу сімейну реліквію. Нехай день срібного весілля вам його простелять ваші діти, а в день золотого ваші онуки. Шановні молоді, сьогодні у вас щасливий та пам'ятний день. Вас прийшли привітати ваші рідні, знайомі, друзі, але серед них є найрідніші для вас люди – це ваші батьки. Мати сина на радість ростила, не доспала тривожні її ночі. Віддавала маляті всі сили і надії на щастя плекала пророчі. Інша мати гойдала дитину, ще малесеньку крихітку доньку, шовку коси ніжно чесала, цілувала в гарячі долоньки. Ішли літа, ні, не йшли, а летіли, у матусь посивілі скроні. Ось берізкою милою, білою стала в парі з коханим доля. І сплелися дві долі гілками, мужність хлопця та ніжність дівчини. Нині в радості плачуть дві мами, нині щастя прийшло в дві родини. Шановні молоді, підійдіть до своїх батьків та вклоніться низько за любов, за ласку, за те, що виховали вас. Тричі кланяйтесь. Батьки, вітайте дітей своїх.
Батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру.
Ви прийшли до нас нареченими, а йдете від нас подружжям. З цього залу ви підете разом на світлу і сонячну дорогу, що приведе вас до щастя та радості. Тож пройдіть свій життєвий шлях нерозлучно. А ми бажаємо вам щастя великого, щирого, вічного. Добрий шлях на довгий вік, на щастя дорога.
Можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків.
У бій, тільки твоя назавжди, ти тільки мій. Тіло заховалось в обіймах, губи у полоні невільні. Знову почуття, наче хвилі, лиш до тебе.